У сьогоднішньому відео ваша улюблена рубрика – це огляд завершеного інтер'єру від нашої студії. Мене звати Катя Луференко, я власниця студії по дизайну інтер'єру, де ми разом з командою маємо за мету створювати функціональні та гарні інтер'єри, щоб своїми роботами підвищувати рівень краси ваших домівок.
Бути дизайнером інтер'єру – це любити людей і створювати для них комфортний простір для розвитку і відпочинку. Це створювати красу, однаково переживати як про зовнішній вигляд дивану, так і за розетки та ширину швів між сегментами плитки. Це мати безліч витримки і терпіння і спрямовано йти до результату, адже ось гарний приклад проекту, який ми розробили у 2020 році, а фінально завершили лише зараз, у серпні 2023. На цьому каналі я розповідаю не тільки про реалізовані інтер'єри, а ще й про тренди, нюанси під час ремонту та багато усього цікавого зі світу дизайну, тому підписуйтесь та підтримуйте канал лайками.
Дуже люблю цей проект, тому що тут велика комфортна площа, щоб розмістити усі зони, а ще тут надзвичайно приємні замовники, і їм треба віддати належне за їх терпіння і завжди доброзичливу комунікацію.
Це молода сім'я, яка у вересні поповнилася немовлям, і така площа ідеально підійде для них. Напишіть у коментарях привітання, вони їх точно будуть читати. Замовники відкриті та сучасні люди, які працюють і проводять вдома багато часу. На початку роботи основним невдоволенням від замовників плануванням був величезний передпокій посеред квартири аж 20 квадратних метрів. Ця площа в такому вигляді ніяк не використовувалась, що ми і виправили.
Звичайно, хочу розпочати з планувального рішення. Загальна площа квартири 104 квадратних метри, і ось такою вона була, коли ми прийшли на заміри.
Основною відмінністю у новому плануванні стало раціональне використання усієї площі квартири і поява величезної кількості місць для зберігання. Такі прямокутні планування найбільш зручні для того, щоб розміщувати різні зони. При демонтажі ми знесли усі ненесущі стіни, тому що вони шатались і були дуже поганої якості, ми звели нові, міцні і надійні. Це план розміщення меблів після перепланування. Подивіться, наскільки більш функціональним став передпокій. Квартира розділена на дві частини – це зона спалень та житлова, де найбільше часу проводять усі разом. Два санвузли і величезна кількість зберігання – це комора у передпокої зліва від входу і там же величезна шафа.
У спальні є невеличка гардеробна кімната. У дитячій ми відкусили трохи місця від комори у передпокої і зверніть увагу, як ми оформили цей вузол і розмістили там же величезну шафу у дитячій. Важливим є ось цей вузол – це комора плюс лавка при вході плюс душ у санвузлі. Глибина душу мала бути оптимальною, щоб душ був у форматі walk-in, тобто достатньої глибини, щоб не використовувати душові перегородки від води. Глибина душу така сама, як ширина комори, і ми мали прорахувати усе так, щоб були достатні проходи і було зручно користуватись. Санвузол візуально розділений на дві частини – це саме зона душу і зона, де розміщена величезна тумба з умивальником, унітаз і пісуар напроти. Частина з душем вужча, і за рахунок цього розміщуємо лаву біля входу.
Розказала вам про найскладніші вузли на плануванні, а всі інші деталі давайте будемо наглядно розбирати в об'ємі.
Повністю поєднати вітальню, столову зону і кухню не вийшло через несущі колони, але тут нам це і не було потрібно. Кухня візуально відокремлена від основного приміщення вітальні. З кухні також є вихід на маленьку лоджію, яку ми не приєднували до кухні за проханням замовників. Тут розмістили шафу із контейнерами для сортування сміття. Кухня простора, має багато зон для зберігання і ще тут вмістився доволі великий острів, що є мрією майже кожної господині. На ньому зручно готувати, снідати або просто спілкуватись під час приготування вечері. Дизайн кухні – це нейтральні, приємні для очей кольори. Основним декоративним елементом є плитка на фартусі незвичної форми, яку ми підкреслили темною затиркою. По проекту мали розмістити ще два світильника по обом сторонам від верхніх шафок, але у процесі замовниця передумала і ми їх прибрали. Мені подобається поєднання кольорів та фактур на цій кухні. Як плитка на підлозі гармонійно поєднується із стільницею, яка виконана із керамограніту ламінам, а також з дерев'яною текстурою острова і дверей на лоджію. Мийку розмістили прямо поруч зі стіною, яку покрили зносостійкою фарбою. Звичайно, увесь острів продуманий до дрібниць і функціонально зручний для використання. Тут висувні ящики зі сторони кухні і поглиблена частина для ніг зі сторони вітальні, щоб було зручно сидіти на напівбарних стільцях. Праворуч від входу розміщені пенали до стелі, де розмістили два вбудованих холодильника, духовку і мікрохвильовку, а також багато шаф для зберігання. Якщо вас цікавить більше технічних питань по цьому об'єкту, то я зробила окреме відео із оглядом процесу ремонту, який ви можете подивитись за посиланням. Якщо дивитись на вікно і зону з обіднім столом і стільцями, то помітно, що ця зона зроблена максимально симетрично.
Стіни по обом сторонам від неї пофарбовані у приємний теракотово-бордовий колір. Зверніть увагу, що батареї також пофарбували у колір стін, щоб зробити їх мінімально помітними.
Мені дуже подобається, коли вдається зробити обідню зону стаціонарною, тобто щоб певне місце у приміщенні було закріплено за столом зі стільцями, і ця зона не була прохідною.
Це психологічно дуже комфортно, особливо коли це великий стіл на 6 і більше осіб. Дуже зручні стільці та розмір стола, який дозволяє вмістити багато гостей. Підвіси над обіднім столом від українського виробника, вони керамічні і мають гарну фактуру. Вони створюють певний ритм через своє розташування над обіднім столом і допомагають додати симетричності цій зоні.
До речі, ці світильники ми отримали за день до початку війни. Буквально 22 лютого нам подзвонив підрядник, щоб проінформувати, що світильники готові, і через нестабільну ситуацію в країні запропонував відправити нам їх. Завод знаходився у Соледарі, місті, яке дуже сильно постраждало через війну.
Далі біля столової зони знаходиться зона вітальні. Тут розміщений величезний диван із зоною ТВ. Диван розміщений біля головної прохідної зони у квартирі, тому ми прибрали підлокотник, щоб зробити місце для сидіння більшим і щоб можна було сидіти на ньому з трьох сторін. Напроти дивану цікавий декоративний вузол, де консольна тумба під ТВ огинає стіну, а над нею розміщений гарний буфет. Звичайно, усі елементи меблів ми робили під замовлення, під наші розміри. Початково ми хотіли зробити раму на дверцятах тоншу, як на візуалізації, але коли справа дійшла до виробництва, то виявилось, що найменший розмір рами може бути 5 см.
Візьміть це до уваги, якщо працюєте з дерев'яними елементами.
Справа у тому, що на цій рамці має розміститись петля, а вона якраз і займе цих 5 см.
Можна зробити таку саму рамку у металі з дерев'яною текстурою, але це вже буде сублімація, тобто наліпка, що я не дуже люблю.
Зверніть увагу ще на освітлення. Тут ми намагались мінімізувати стельове освітлення, і воно є тільки по одній осі над диваном. Основне освітлення у вітальні і коридорі зробили за рахунок бра на стінах, направлення яких можна регулювати. Завдяки цьому ми отримали чисту стелю над вітальнею. На кухні використали трекові світильники, дуже тоненькі та витончені. На підлозі укладена паркетна дошка, яка стикується із плиткою через пробковий компенсатор. Тут дуже важливим було звести висоту плитки і шпакльовки з паркетом і підложкою, бо товщини у всіх цих матеріалів різні. Перший санвузол розміщений між кухнею та передпокоєм, а вхід до нього з вітальні.
Санвузли у нас різні по запиту замовників. Вони називають цей чоловічим, а інший з ванною дівочим. Чоловічий цей через те, що тут розміщений пісуар. До речі, це вперше, коли ми його ставили і намагались обрати наймінімалістичніший варіант. Про це я вже розповідала, коли розказувала про планування, що функціонально санвузол ділиться на дві зони. Це зона душу та зона умивальника і унітазів. Душ спеціально робили таким чином, щоб він нагадував печерку, де затишно і безпечно. Тут ми дуже багато часу витратили для того, щоб узгодити із плиточниками шви плитки, щоб вони гарно підходили до ніші і було мінімально підрізок. Ще зверніть увагу на ось цей вузол. Треба було розрахувати потрібну висоту від підлоги і звести цей стик разом із початком дзеркала. Душовий піддон не можна було зробити у рівень з рештою підлоги через особливості розміщення стояка, але мені здається, що у даному випадку це не критично. Тут дуже приємне поєднання пісочних відтінків плитки, білого кольору змішувачів сантехніки і тумби з ніжно-блакитною плиткою на стінах. У передпокої є розділення на дві частини. Перша – це зона безпосередньо біля вхідних дверей, де ми зробили лаву для речей і сидіння біля входу і комору. Ця зона відділена кольором на стінах і плиткою на підлозі. За лавою ми зробили декоративні гіпсові панелі, а ще полицю для ключів та дрібниць. У неї знизу є підсвітка, яка класно підкреслює графічність панелей. Таким чином ми розділяємо довгий коридор передпокою на дві зони, і візуально він не виглядає таким довгим. Окрім комори, тут розміщена величезна шафа для речей, яка пофарбована у колір стін. У процесі розробки планування ми хотіли зробити вихід зі спальні до одного з санвузлів, щоб це був особистий санвузол батьків. Але тоді ми мали б пожертвувати частиною гардеробу, який і так у нас невеликий, і ми вирішили відмовитись від цієї ідеї. Але цей санвузол по кольоровій гамі дуже гармонійно поєднується зі спальнею. Плитка на стінах двох кольорів, за рахунок цього більш яскраво відокремлює зону ванни. Ця плитка дуже схожа по відтінку із нашим головним кольором квартири теракотово-бордовим. До речі, затирки такого кольору не існувало, і ми замішали спеціально затирку нашого кастомного кольору. Другий колір плитки – це відтінок стін у вітальні, але більш темного тону. Також ця плитка з рельєфом, який нагадує гіпсові панелі у передпокої та спальні. Таким чином, у нас усе разом поєднується у єдиний інтер'єр. Мені дуже подобається вузол між гардеробною і цим санвузлом, бо тут прихована доволі глибока шафа для пральної та сушильної машин, але через те, що фасади ми зробили у рівень зі стіною, на якій закріплений унітаз, то складно здогадатись, що тут є ще й така велика і глибока шафа. Спальня невелика, функціональна, тому що тут, окрім великого ліжка, є ще робочий стіл і гардеробна.
Спальня уся у нашому насиченому кольорі. По обом сторонам від ліжка ми вирішили зробити декоративний прийом гіпсовими панелями. Виглядає прикольно, особливо із цими світильниками, але хочу порадити не проєктувати такі декоративні елементи разом із електрофурнітурою. Тут ми мучились з цим вузлом не менше 2 місяців, бо ми хотіли, щоб рівень розеток і верхній край панелі, який виступаючий, був однаковим, але, на жаль, не дивлячись на наше величезне бажання, так зробити не вийшло.
Розумію, що це не принципове питання, і якщо я б цього не сказала, ви би не помітили, але для нас такі дрібниці дуже важливі. І одразу, поки ми у розділі факапів, хочу дати ще одну пораду, яка з'явилась через ці панелі. Узгодивши із підрядниками, які встановлювали ці панелі і які фарбували нам стіни, ми заменеджерили встановлення гіпсових панелей після малярних робіт, тобто після пофарбування стін, і купили фарбу окремо для стін і окремо для гіпсових панелей. Літраж цих банок був різний, і саме через літраж, який ви замовляєте, відтінок може бути трохи різним. Наприклад, якщо ви замовляєте відерце фарби на 10 і на 5 літрів, то відтінок у них може відрізнятись, не дивлячись на те, що по номеру це один і той самий колір.
Двері у гардеробну – це той елемент, на встановленні якого ми чекали 8 місяців, щоб зробити зйомку. Це двері, які ми робили на замовлення з натурального дерева і продумували усе – ширину рамки, ручки та скло у дверцятах. Ще цікавий елемент – це як текстура приліжкової тумби переходить на стіну, а потім у двері в гардеробну, щоб усе виглядало поєднаним між собою. Так само класно перегукується текстура скла на дверях у гардеробну і гіпсових панелей. Радіатори тут також пофарбували, усі двері на магнітних замках та стопорах «Фантом», які монтуються у підлогу і активуються, коли двері розташовуються прямо над ними. Остання кімната – це дитяча, де зовсім скоро з'явиться друге ліжечко.
Скажу вам по секрету, що дату зйомки ми планували між встановленням дверей у гардеробну і часом, коли має народжувати замовниця.
Дитяча кімната до перепланування була більше, але ми пожертвували шматочком, щоб організувати комору у передпокої. Як на мене, дитяча від цього не дуже постраждала, тому що ми гарно обіграли цей виступ шафою. Також завдяки цьому виступу ми отримали ідеальний куточок для розміщення дитячого ліжка. Стіну за ліжком зашили у ДСП, на яке можна клеїти наліпки, малюнки та постери, що буде більш зносостійким матеріалом, ніж просто пофарбована стіна. Плюс дерево з цим зеленим кольором стін виглядає чудово. Розглядали варіант, щоб розмістити двоповерхове ліжко у майбутньому, тому одразу зробили бра на другому поверсі ліжка. У майбутньому біля вікна розташується робоча зона зі столом та шафами, як на візуалізації.
По нашим проєктам 2020 року дуже класно можна зрозуміти, як змінились тренди за останні 3 роки. Тоді ми використовували більше насичених відтінків, а зараз інтер'єри стали більш монохромні, акценти робляться за рахунок меблів, освітлення та декору. Мені дуже подобаються усі наші проекти, але те, що стилістика змінюється, абсолютно нормально. Все одно у жодному з наших проєктів не використовуються прийоми, які зараз потраплять у антитренди. До речі, до кінця року планую зробити ще один випуск по трендам у дизайні інтер'єрів, які нас чекають у наступних роках. Пишіть у коментарях, чи дивились ви минулі відео про тренди і чи цікаво було подивитись другий випуск. Ну як вам цей випуск сподобався? Це така епопея завершувати і робити зйомку у таких довготривалих проєктах, наче завершення епохи. Уявляю, як воно буде проєктувати з нуля приватні будинки і, до речі, незабаром ми будемо запускати цей напрямок робіт у розвиток. Згодом буду розповідати про це докладніше, а поки що не забувайте поставити лайки, бо вони дійсно працюють. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось!